Мої вітання. Найголовніші новини в Україні та світі на цю годину. Суд у справі лідера партії «УКРОП» Геннадія Корбана продовжить розгляд двадцять восьмого грудня о двадцять другій нуль нуль. Нагадаємо, що політик відмовився від своїх адвокатів і йому призначили державного. Оскільки новому захисникові слід ознайомитися зі справою, засідання відклали. Також суддя оголосив, що суд відновиться після приїзду адвоката. Крім того, Геннадій Корбан залишився у залі суду без медичного супроводу. Про це заявила адвокат Оксана Томчук. Близько сорока хвилин тому нова реанімаційна бригада приїхала, але її не допустили. Станом на даний час наш колишній клієнт, який перебуває на стаціонарному лікуванні після перенесеної операції, перебуває без будь-якої лікарської допомоги вже двадцять чотири години поспіль. Забрали каталку, інвалідне крісло, сказала Томчук у своїй заяві журналістам. У свою чергу адвокат Олексій Шевчук заявив, що Корбан не довіряє лікарям інституту Амосова, яких звинуватив у заангажованості, і відмовляється від їх послуг. Адвокати заявили, що мають намір викликати нову карету швидкої допомоги. У той же час, за словами прес-секретаря партії «УКРОП» Євгенії Кравчук, заступник головного лікаря інституту імені Амосова Олександр Бережний, який нібито взяв на себе відповідальність за здоров'я Геннадія Корбана в суді, коли стояло питання про вивезення політика з госпіталю, визнав, що ним керує прокурор. Всі подробиці справи читайте на сайті «Обозріватель». Російським політикам настійно порекомендували прочитати збірник цитат президента Росії Володимира Путіна під назвою «Слова, що змінюють світ». Рекомендація була озвучена під час наради в Кремлі, де брали участь близько п'ятдесяти осіб, у тому числі депутати Держдуми, члени Ради Федерації, Громадської палати. А проводив засідання перший заступник голови Кремлівської адміністрації В'ячеслав Володін. Володін говорив про книгу. Він сказав, що вона повинна стати настільною у будь-якого політика, сказав один з учасників зустрічі. Політикам дане чтиво піднесли в якості подарунка до Нового року. При цьому їх запевнили, що зібрані в книзі статті та промови президента Російської Федерації дозволять зрозуміти ціннісні принципи й орієнтири, які лежать в основі найважливіших внутрішньо- і зовнішньополітичних рішень. Поширили цитатник Путіна вже серед тисячі політиків та чиновників. Обсяг книги «Слова змінюють світ». Ключові цитати Володимира Путіна – майже чотириста сторінок. У книзі зібрані дев'ятнадцять виступів і статей глави Російської Федерації в хронологічному порядку. Починається книга з виступу Путіна на Генасамблеї ООН у дві тисячі третьому році.
Журналісти французького інформаційного агентства Agence France-Presse назвали канцлера Німеччини Ангелу Меркель найвпливовішою персоною цього року. У той же час президент Росії Володимир Путін, який очолював список минулого рейтингу, минулого року посів друге місце у рейтингу «Людина року». А Ф П відзначає, що журналісти агентства вибрали Меркель у якості найбільш впливової фігури року, що минає, за її заслуги у дозволі міграційної кризи в Європейському Союзі і питаннях щодо державної заборгованості Греції. У голосуванні брали участь співробітники агентства у редакціях по всьому світу. Третім за впливовістю у світі став папа Римський Франциск. На четвертому місці парижани, які відмічені агентством за згуртованість після серії терактів сьомого січня та тринадцятого листопада, жертвами яких у цілому стали сто сорок сім чоловік. Примітно, що п'яту сходинку у рейтингу агентства було присуджено лідеру терористичного угруповання «Ісламська держава» Абу Бакр аль-Багдаді. Повністю з рейтингом можете познайомитись на сайті «Обозреватель». А співачка Лаура Круа, яка отримала п'ять кульових поранень під час теракту у паризькому концертному залі «Батаклан», вийшла з коми. тридцятиоднорічна артистка перенесла десять операцій, у тому числі з вилучення кулі, яка увійшла поруч із серцем. Перше її питання було про те, що трапилося. Її зараз мучають кошмари. Вона знала, що загинуло багато людей і наразі задає багато запитань, повідомив старший брат співачки Себастьян Круа. За інформацією Daily Mail, жінка вийшла з коми десятого грудня і почала спілкуватися зі своєю сім'єю за допомогою руху очей. Родичі сподіваються, що Круа повернеться на сцену і продовжить свою кар'єру. Відновлення може зайняти один рік, вважають вони. Як повідомляв «Обозріватель», Круа стала однією з трьохсот п'ятдесяти двох поранених після стрілянини в столиці Франції. Тоді, тринадцятого листопада, у Парижі та передмісті була здійснена серія терактів. Троє бойовиків підірвали себе поруч зі стадіоном Стад де Франс в Сен-Дені, де грали футбольні збірні Франції та Німеччини. Ще один на бульварі Вольтер. Крім того, бойовики влаштували стрілянину в декількох кафе та ресторанах. Терористи також захопили заручників в концертному залі «Батаклан». Двоє з них привели в дію пояси смертника. Одного ліквідувала поліція під час штурму. Загинуло сто тридцять осіб. До новин спорту. Півзахисник «Шахтаря» Максим Малишев під час зимової відпустки несподівано вирушив до рідного Донецька. Футболіст збірної України провідав клубний стадіон гірників «Донбас-Арену». двадцятитрирічний гравець опублікав, опублікував фотографії поїздки додому на своїй сторінці в Інстаграм. «Удома, привіт, рідненький, я дуже сумував», – написав Максим в коментарях під знімками на тлі Донбас-Арени.
Відважний вчинок Малишева, який не побоявся поїхати в контрольований терористами Донецьк, оцінив захисник «Шахтаря» Іван Ордець. «Сильно, братан», прокоментував селфі Малишева одноклубник Макса. А нападник молодіжної збірної України Артем Бєсєдін повертається з оренди в харківському «Металісті» до київського «Динамо». Я дійсно повертаюся в «Динамо» і поїду на збори з командою. Хочу грати в «Динамо» і буду робити все, щоб на мене розраховували в цьому клубі. Що стосується боргів, то, звичайно, я очікую, що їх повернуть. Сказали, що потихеньку будуть розраховуватися. А зараз віддали, як і обіцяли, на мандарини, заявив Бєсєдін. І до новин космосу. Космічний апарат Curiosity виявив на поверхні Марса азот, необхідний компонент для створення життя на планеті. Марсохід, який досліджує ландшафт червоної планети, наткнувся на унікальну, унікальне середовище в районі кратера Гейл. Після того, як Curiosity зібрав всі необхідні осадові породи, з'ясувалося, що місцевість придатна для проживання організмів. Фахівці НАСА з'ясували, що нагрівання зібраних марсоходом осадових матеріалів призводить до виділення діоксиду азоту. Це означає, що три цілих сім десятих мільярда років тому у даному кратері існувало озеро з несолоною водою. Ця вода могла бути середовищем існування для живих бактерій. Незважаючи на те, що за твердженням багатьох критиків азот міг потрапити на Марс разом з космічним сміттям, тепер вчені шукають інші докази можливості життя на планеті. І наостанок про погоду. Сьогодні погода в Україні почне змінюватися. Очікується по всій країні дощ та мокрий сніг. У східних і північно-східних областях місцями ожеледь, налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиця. Лише на півдні без опадів. Температура повітря вдень по країні від нуля до п'яти градусів тепла, у південній частині плюс сім-дванадцять градусів. У східних та північно-східних областях вдень від одного до шести градусів морозу. У Києві оголошено штормове попередження, очікується дощ та мокрий сніг. Температура повітря у столиці вдень від двох до чотирьох градусів тепла, на вечір прогнозується до двох градусів морозу. І наразі в мене все. Залишайтеся з обоз Т В.
Мама каже, що в королівстві Венето справжні дива. На ортопедичні матраци знижки до двадцяти п'яти відсотків, а ще на ліжка та комфортні дивани. А де ж дива?
Новорічні знижки чекають на вас. Подаруйте собі та своїй родині здоровий сон від Венето.